Що робити новачку в тренажерному залі? Нещодавно я замислився, що б я хотів отримати, якби був новачком в тренажерному залі. І відповідь в мене тільки одна: це повноцінну систему, як отримати результат. І тому я зробив таку систему. По-перше, звісно, це програма тренувань на 12 тижнів. Саме 3 місяці достатньо для того, щоб вивчити правильну техніку виконання вправ, засвоїти, як правильно прогресувати вагу та навантаження, та вивчити різні тренувальні принципи. Програма виглядає інтуїтивно зрозуміло. Ти зараз бачиш сам на екрані свого смартфона, як виглядає програма тренувань. Звісно ж, є відео виконання вправ з поясненням техніки. Кожен тренувальний день є унікальним. І на кожному дні ти будеш вивчати нові вправи та нові принципи тренувань. А по-друге, ця система включає в себе програму харчування. Я створив чат-бот, який буде надсилати тобі інформацію в форматі відео або тексту протягом цілого місяця. Я не просто розповідаю, як робити, а ще й розповідаю, чому робити саме так з медичного точки зору. А якщо ти будеш розуміти, що лежить в тебе в тарілці і як це буде впливати на твій організм, ти сам будеш намагатися робити правильно. Також цей чат-бот кожну неділю буде запитувати в тебе вагу та просити, щоб ти надіслав своє фото. Він сам буде підраховувати, скільки ти вже втратив або набрав ваги. А фото потрібні для того, щоб ти міг зрівняти, як твоє тіло змінюється під час цієї програми. І це ще не все. Ще ти отримаєш доступ до закритого телеграм-каналу. В цьому каналі ти зможеш спілкуватися зі своїми однодумцями або задавати питання, на які я буду відповідати. Тому не гай час, переходь по посиланню в шапці профіля або на сайт shara.fitness.